Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у мене ювілейні 60 кілограмів, ювілейні в плані мінус 25. Сьогодні настав той день, коли я можу вже сказати, що я скинула 25 кілограмів. У мене на вагах 60 кілограмів 100 грам, і це означає, що рівно 25 кілограмів я вже позбулася. Це був такий досить нелегкий шлях, але я змогла. Самі такі дуже важкі, це були останні 5 кілограмів. Я думала, я вже здамся, я вже, ну, я і так схудла, вже і виглядаю краще, так, і я вже думала, що я 60, мабуть, не буду ніколи, але потім я взяла себе в руки, тим паче мені пощастило, що в моєму житті з'явилася компанія LR, і саме через неї я змогла все ж таки скинути ці 5 кілограмів. Чому через неї? Тому що та система харчування, на якій я худла, вона крута, вона офігенна, це здорове харчування, але там також є свої недоліки для мене. Якщо ви подивитесь моє відео, там, де я тільки починаю худнути, то там буде видно, що я терпіти не можу овочі, що я терпіти не можу їх готувати. І через це, звісно, у мене весь цей шлях, він ускладнювався. Я переступала через себе, щоб приготувати ці овочі, плюс потім ще доєднався до мене чоловік, мені довелося цього багато готувати, і воно мені в печінках сидить, ця готовка. Я не можу більш нічим займатися, тільки жувати довго й нудно, або готувати. Ну, але результат є, результат класний, крутючий. Ще завдяки компанії LR я змогла збалансоване харчування отримати не з їжі, яку я готую, а з баночки, яку хтось приготував. Все там для мене зробив, щоб там було все збалансовано, білки, жири, вуглеводи. І я не мушу тепер переживати, щоб там не з'їсти чогось зайвого. Просто попила смачненького коктейльчика і все, і буде мені щастя. Я не кажу, що вони такі вже смачні, ці коктейлі. Не можна порівнювати, наприклад, з шматком червоної рибки, з салатиком, там, з руколою і помідорками черрі, або там бурячок з чесничком також люблю. Ну, тобто, Їжа смачна, то їжа смачна. І я від неї не відмовляюся, я її їм, буду їсти. Сніданки мої улюблені, там, де яєшня і каша, то я їх ні на що не проміняю. Але от ті ведра просто, відра, чи як там правильно казати, вінігрета, салата, мені 360 грамів овочів щодня було важко придумати, чим їх, які саме овочі готувати. І тому зараз цей коктейльчик, він прям мене рятує, і це прям класно, круто. І крім того, коли я худла на своїй схемі харчування, у мене ж величезні, величезні порції. І у мене живіт торчав як вагітний. А коли я перестала їх їсти, живіт сам пішов. Пішов, плоский станув. Але ще є жирок. Я думала, що 60, то, можливо, 65, то моя вага, можливо, 60, але ні, ви знаєте, то не моя вага, тому що до сих пір у мене є зайва вага. Тобто у мене є жир, хоча вже нарешті є просвіт <laughs> між ногами, між ляшками. Це була моя мрія побачити цей просвіт. І тіло у мене зараз непогане, при тому, що я взагалі не займалася спортом. Взагалі. Я зараз хочу займатися спортом, але у мене немає часу на це, тому що я мама 4 дітей і малих дітей, і це дуже важко. Я просто на розрив, я не знаю, за що хвататися. Ми так сильно перехворіли, і я вже місяць не сідала за свою німецьку. Я не можу встати рано. Я встаю от зараз, коли діти все ж таки одужали і пішли до школи, я можу заставити себе стати в 6, не в 5:30, не в 5, не в 4:30. Тобто до німецької у мене руки не доходять, але я прошу джоб-центр, у мене вже призначено термін, прошу, щоб вони мене відпустили на курси. Можливо, курси мені допоможуть. Я хочу розвиватися, хочу чимось займатися. Я вирішила займатися мережевим бізнесом, хоча все життя я його уникала і тікала від нього як від вогню. У мене займалися всі подружки, тим Оріфлеймом, Мері Кейєм, мама займалася, всі займалися, крім мене. Я ні-ні-ні, я туди лізти не буду. Але прийшов час, коли я хочу туди лізти. Я зрозуміла, як воно все працює, чому воно так працює. Мені це цікаво. І я дуже радію, що я знайшла компанію LR, в якій не просто там якась фінансова типу піраміда, а в якій не потрібні продажі, не потрібні там якісь баснословні суми, нічого такого не потрібно. Ти можеш брати там якісь продукцію ну, цієї компанії. Причому лінійка дуже широка. Там і кремчики уходові для догляду за обличчям, там є і парфюми, є і для здоров'я, і для схуднення, для чого хочеш. Ну, коротше, ти можеш собі вибрати да користуватися тим, що тобі потрібно, а не тим, що тобі там треба на якусь велику суму щось нагребсти. Звісно, не дешево, але я дійшла до того, що я зрозуміла, що я не дешева дама. Все. Скінчились ті часи, коли я все купляла по акції, коли я у всьому собі відмовляла. Чому? Коли у мене не було грошей, так, це був аргумент. Коли у мене не було проблем якихось, ну, молодість була, я купляла кремчики для обличчя і раз в тиждень їх використовувала, це також нормально. Але зараз я народила 4 донечок. І, звісно, моє тіло пообтріпалося, воно потребує догляду, воно потребує любові, заботи і ласки, і воно потребує дорогої косметики, воно потребує дорогих продуктів. І у мене зараз є на це можливість. Чому ні? Чому? Хто сказав, що я не можу собі цього дозволити? От якщо я не буду мати змогу це собі дозволити, от тоді я й не буду собі це дозволяти. Але щоб мати цю змогу, я вирішила все ж таки займатися бізнесом, щоб не залежати ні від кого, ні від чоловіка, ні від джоб-центра, ні від соціальних виплат, ні від кого. Я втомилася, я хочу залежати від себе, я хочу сама вирішувати, куди мені витрачати гроші, як мені виховувати своїх дітей. А коли у тебе нема своїх грошей, ти це не можеш вирішувати, ти постійно від когось залежиш, ти маєш питати дозволу, і мене це просто дратує. Тому я пішла в мережевий, тому що це єдине, куди я зараз можу піти. Ні на яку роботу я піти не можу з 4 дітьми, ні на який бізнес традиційний, ні франшизи, ні на які у мене нема грошей. Ну, коротше, я нікуди більше не можу піти, крім мережевого. Мережевий – це дійсно те, що не потребує вкладень, що не потребує місця, грошей, нічого він не потребує, бери, займайся. Вийде чудово, не вийде також чудово. Взагалі ніяких проблем. Тому я зараз в такому трошечки періоді, знаєте, напередодні великих змін. Звісно, це не всім подобається, навіть більше. Це не подобається нікому майже із мого оточення, але то їхні проблеми. Коротше, так що ось так.
Giving up, letting go, times we might feel compelled. Looking down from the heights that we have built all by ourselves. And there is fear of the unknown, but we cannot lose control when we feel like the world is against us. We're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot sink into the dark. The vertigo is getting sharp. There's something greater than ourselves that we must reach for. Ooh, into the infinite that we must reach. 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 Now which way do we go is the question to ask. There are so many choices that it's hard not to look past. What is real and what is fake, and the risk we have to take. Will we know what is throwing off our balance? We're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot sink into the dark. The vertigo is getting sharp. There's something greater than ourselves that we must reach for. Into the infinite That we must reach through into the infinite. That we must reach through into the infinite. That we must reach through into the infinite. That we must reach.
Ну, а тут я вам трошечки познімала, як я мию свою підлогу. На це завжди немає підходящого часу, тому що то Яліна хоче повзати, то Яліна хоче спати, то ми кудись біжимо, їдемо, то я готую, то обід, то то, то сьо. Коротше, дуже важко чомусь підгадати, коли треба, ну, не треба, треба її кожного дня мити, а от коли я можу це зробити. Віталік готується до іспитів, все ніяк не дійдуть у нього руки допомагати щось по дому. А у мене, знаєте, такі вже так осточертіло це все прибирання, що я також дуже там запустила. Ну, зараз з хворобою понятно, але мені не хочеться. Мені не хочеться вже і мотивації знімати, мені не хочеться там щось мити, прибирати. От все, от набридло. У мене, ну, прям 10 років ти тільки сидиш і робиш це за дня в день, і у мене вже немає просто на цього ніякого натхнення, особливо коли там діти хворіють, особливо коли там ще чоловік не цінує того, що ти робиш, і все, руки опускаються. Так я сьогодні взагалі вважаю себе героїнею, що я з дитиною помила підлогу. Це нелегко, бо вона також не любить висіти так довго на мамі, але іншого часу нема, тому що все ж таки, коли вона спить, пилосос дуже шумний. Тому так.
А знаєте ще що? Що на каналі Порхаюче життя у мене в цьому місяці побільшало підписників, і це прикольно, тому що, знаєте, 2 роки назад я записала одне корисне відео, яке вже другий рік приносить мені підписників, і мені здається, половину моїх підписників прийшло саме з цього відео. Це була податкова декларація в Чехії, як повернути податки для українців, як самостійно заповнити податкову декларацію, як розрахувати. І я тоді пообіцяла кожному підписнику, що скину їм формуляр, де можна самостійно це зробити. І вони до сих пір приходять, до сих пір я їм відправляю ці формуляри. Мені не жалко, і мені так, знаєте, гріє душу, що комусь я стала у нагоді, що я не тільки тоді сама розібралася з тою податковою декларацією, а ще й ну, ще й іншим людям допомогла зробити це, розібратися, прорахувати. І це дуже класно. І, знаєте, саме от коли такі моменти, я розумію, що весь мій цей блогінг, він не даремний, що я це роблю недаремно. А ще мені нещодавно подружка, однокласниця, дякувала, казала, що завдяки тобі я вперше в житті ношу розмір S.
Розмір.
І я така думаю, тобто вона все життя на дієтах, вона завжди бореться з зайвою вагою. І тоді, коли я почала худнути, вона також довірилася мені і почала худнути за моєю схемою. І вперше в житті, от за 40 років, ми з нею одногодки. І вона зараз так кайфує, коли подивилася мої відео щодо того, що я взяла собі піжаму М, а вже можна еску носити. І вона пішла в магазин, каже, я почала міряти еску перший раз в житті. І я думаю, ось ще одна друга причина, яка показує, що недаремно я веду канал «Порхаюче життя», недаремно я стільки відео виклала. Можливо, половину з них такі безполезні, половина з них не принесли нікому користі, крім мене, тому що для мене це віддушина, для мене це хобі. І ну, весь цей час канал «Порхаюче життя», він робив мене щасливою. Трошечки щастя, навіть, я б сказала, 50% відчуття щастя я отримувала саме через те, що займалася ютубом, блогінгом. Я відволікалась, коли монтувала відео, я раділа, коли можна було спілкуватися в коментарях. Хоча були і хейтери, були і негативні моменти. Ну і були, звісно, розчарування, що я там думала, що я наберу там купу-купу людей, але не вийшло, і тому були розчарування, але все одно те, що стільки позитивних моментів, то це взагалі круто. І зараз я от переключилась на інший канал «Мама 4.0». Там, де я можу просто знімати свої влоги, не про що не думаючи. Тут я не думаю про те, щоб дати людям користь, нічого такого. Не знаю, буде він розкручуватися, не буде, але от канал «Порхаюче життя» – це те місце, де я і користь можу дати. Також обов'язково, якщо буде у мене вже зібрана якась корисна інформація щодо Німеччини, По всім питанням, які я проходжу в своєму житті, де я вже маю досвід, я, звісно, ділюся. За останній час нічого такого нового, з чим би я хотіла з вами поділитися, нема. Тому я не викладаю зараз таких прям вузьких відео спеціальних про якусь тему, але мені здається, що скоро я буду викладати, і це буде вже тема мережевого бізнесу, просто бізнесу. Мені здається, я все ж таки наважуся і буду відкривати ГВРБ. І я думаю, що саме тут, то я, можливо, буду покрокові інструкції викладати, щоб поділитися своїм досвідом, як відкривати ГВРБ, як заповнювати декларації, як там які справи робити, як буду повертати податки, <laughs> можливо, або як списувати на затрати якісь розходи. Ну, коротше, все це буду, мабуть, викладати все ж таки не у влогах, а, ну, можливо, там також, але буду все ж таки робити такі більш вузькі, спеціалізовані відео, щоб дати більше користі вам, мої підписники.
Далі я поїхала зі своїми дітками, як завжди, на черговий термін до лікаря. Вам всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.